Іду знімати урожай. Я дев'ятнадцятого травня цього року висадила полуниці. Сьогодні чотирнадцяте липня цього ж року. І ось отака краса. Оця полуниця з рожевими квітами, що для мене незвичайно, я такого ще не бачила. Оце я купила потім іншу полуницю, інший сорт з білими квітами. І вже от отакі от ягіди. Це не перший врожай. Я вже їла полуницю, вона солодка. Дуже незвичайно, що два місяці тому висадила і вже щось їмо. Так що ще більше очікуємо. Мені дуже приємно. Маємо результати. Ця відквітає, дуже красива була. А це вже наша, та, яка тут два роки, я так пам'ятаю, знаходиться у нас. Це ми висаджували. Смородина. Листя росте, але ягід і квітів такого ще не очікуємо. А на малині є ягіди. Це також не перший, хоч маленький, але врожай. Вже щось є. Також мені дуже приємно, що малина дає оці ростки. Росте вгору. Дуже здорово. Дуже гарно квітне герань. Це у мене нова. Я її купила вже з бутонами. А це наша вже також дає бутони та буде квітнути скоро. І це також стара вже герань, також дає квіти. Гібіскус або китайська троянда також квітне регулярно, але на неї тля нападає час від часу, так що я її бризкаю. Оця лілея завжди квітне, дуже красива. Квіти вже тут ставлю, тому що на підвіконні не вистачає місця. Річард забажав англійську їжу, тому у нас буде англійський обід сьогодні. І він приготував йоркширський пудінг, я його обожнюю, але їм небагато. Зараз один з'їм з варенням, і цього достатньо. А я приготувала отакий от йогуртовий пиріг. Це мені Олена порекомендувала його, і я його зараз дуже регулярно роблю. Він нам всім дуже підходить і подобається. Це запечений йогурт. Дуже корисна їжа.
Без глютену також і легкий пиріг. Так що готуємось до обіду. Вже чекають на варку. Лише зелені овочі.
В духовці.
Духовці вже запечена картопля. Також у нас яловичина сьогодні запечена. Яловичина вже приготувалась, десь дві з половиною години була в духовці. Це наш недільний англійський обід.
Oh, Yorkshire. Yorkshire, hold on. Don't,
Йоркшир. Що забув саму головну частину, це йоркширський пудінг. Мені одного достатньо.
don't use the other.
Угу.